Про історію вулиць Миргорода, його райони і кутки краєзнавиця Людмила Розсоха, здається, знає все. Дослідниця легко відтворює не лише фактичні дані, а й атмосферу різних періодів історії. До прикладу, ось так розповідає про вулицю Івана Білика, одну із найкоротших вулиць у центрі міста.
Вулиця Івана Білика, це колишня Леваневського вулиця, яка ще раніше входила до історичного району, який називався Бровківщина. Чому Бровківщина? Бо отут, де сьогодні районна друкарня, де податкова інспекція, отут була маєтність миргородських дворян козацького походження Бровків. Це були люди дуже близькі знайомі родини Гоголів-Яновських.
Таких унікальних розповідей у Людмили Розсохи безліч. І, власне, це й не дивно, адже вона авторка 18 книжок і декількох брошур із літературознавства, історії і краєзнавства. Останнім із них є «Миргородська ретроспектива. Вулиці, будинки долі», а також робота «Преса Миргородщини 20-го першої чверті 21 століття».
Вулиці, будинки долі – це є продовженням, своєрідним продовженням моєї книжки з історії миргородських вулиць. Вона вийшла ще у 2012 році, але ця тема для мене була надзвичайно цікава. Я завжди нею цікавилась, займалася, продовжувала працювати над нею, і ось вийшла така невеличка праця. Тут один розділ – це історія вулиць, там кілька вулиць подано, тих, які не розглядалися раніше. А є ще і інші підтеми. Це і розвиток промислів, наприклад, на Миргородщині, історія підприємств, які були у Миргороді. Ось, наприклад, пам'ятають, мабуть, усі з школи, хто старший, ой, артіль моя троянда, маркізет Мадаполам, <laughs> вірш Тичини. А де ж була ця артіль троянда, яка її історія? Про це я розповідаю у книжці. Так само і історія інших підприємств, де добувалися в нас, наприклад, селітра у Миргороді. Це дуже цікаве явище, пов'язане з козацтвом, адже це промисел був пов'язаний із козацькими війнами. Брошура «Преса Миргородщини» виникла в мене, ну, буквально несподівано, спонтанно. Просто підібрався матеріал цікавий, і я вирішила, ну, чому б його не зробити хоча б брошуркою, бо з часом все це зникає, забуваються і ті події, які відбувалися на Миргородщині, в Миргороді.
До своїх краєзнавчих досліджень Людмила Олександрівна підходить комплексно, працює над кількома темами одночасно, а матеріали збирає роками.
У мене є така звичка усе фіксувати.
Ось якусь інформацію я почула про миргородську якусь подію, я її обов'язково занотовую. Але ж цього матеріалу величезний обсяг, його треба систематизувати, і я створюю картотеки. У мене вдома величезна картотека, десь більше 50 тисяч карток, іменних тільки, іменних, а є ще й географічні картотеки і інші. І тоді, коли оцей матеріал накопичується, я вже можу вільно плавати в ньому.
Джерелами досліджень, якими послуговується авторка, часто стає місцевий матеріал. Це родинні архіви миргородців, старі фотографії, листи, спогади старожилів. Завдяки кропіткій роботі краєзнавиці ці свідчення минувшини оживають на сторінках її книжок.
Я ознайомилася з архівами багатьох сімей, родинними архівами. І ці фотографії, люди кажуть часто, та вони вам нічого не скажуть, вони німі, вони там нічого не підкажуть. А я вже знаю ці обличчя, я вже ідентифікую їх, я розрізняю, розумію, яка це подія, який це час, з чим це пов'язано.
Людмила Розсоха по-справжньому видатна людина сучасності. Має 40 років музейного стажу, сповнених історичними пошуками і архівними дослідженнями. Вона заслужений працівник культури України, лауреат літературно-мистецьких премій імені Антона Шевченка, імені Володимира Малика, імені Самійла Величка, переможець загальноміського рейтингу популярності «Людина року» в номінації «Журналіст року», член Миргородського літературного об'єднання «Дієслово». Відома як активна громадська діячка, нагороджена вищою відзнакою Народного руху України за заслуги перед українським народом другого ступеня, медаллю «30 років незалежності України». А ще дослідниця має щедру душу та відкрите серце. І не дивно, що на її шляху зустрічаються люди з такими ж якостями.
Видавати книжки зараз це дуже дорого сьогодні, але є добрі люди, і люди, які люблять наш Миргород, які шанують його, цінують і допомагають мені в виданнях. І міська рада не відмовляла. Кілька книжок видані за допомогою міської ради. І ось минулого року видана книжечка «Села і хутори Миргородщини». Допомогли її видати миргородські підприємці. Це і депутат міської ради Олександр Карпенко, і Ярослав Ясько, приватний підприємець. І ми видали цю книжку як добродійний проект. І кошти від цього всього пішли на будівництво нашої Миргородської церкви і на Збройні Сили України. А ось оця остання книжка «Вулиці, будинки долі» мені допоміг видати її. Це Лікар Олександр Петрович Тілікін. Він уже зараз на пенсії, теж не працює, але він сам обізвався до мене і сказав: я хочу допомогти вам. Я багатьом-багатьом дуже вдячна за підтримку, за допомогу.
У найближчих планах Людмили Розсохи видати чергову роботу, пов'язану з історією культури Миргородщини столітньої давнини.